І наскільки успішно міністерство бореться з проявами колабораціонізму, співпраці з ворогом, починаючи від от таких фактів, і закінчуючи такими глобальними всеукраїнськими історіями.
Ну, я б додав би ще один підрозділ, про який ти не згадав, це кіберполіція, яка дуже активно цим займається, да, яка є одним із ключових взагалі елементів в боротьбі, в тому числі і з колабораціонізмом.
Так, звичайно, кіберполіція, так.
Зараз існує вже більше тисячі кримінальних проваджень саме по цих справах, саме по цих статтях. В принципі, вони зараз розслідуються. Частина буде передаватися вже найближчим часом до суду. І, на жаль, ми повинні говорити, що ситуація достатньо складна на цих територіях, тому що справді велика кількість людей, на жаль, пішла в силу різних обставин на співпрацю, але можу тільки сказати, що те, що ми розуміємо, і те, що ми бачимо по тому, що відбувається зараз безпосередньо на особливо Херсонщині і Запоріжжі, там ситуація, звичайно, буде, напевно, навіть гірша, ніж зараз ми це бачимо на деокупованій Харківщині. Тому що там, в принципі, зараз росіяни просто йдуть катком, вони ну, просто є цілі колонії, по суті, можемо говорити, де тримають бізнесменів або людей, які, в принципі, відмовились передавати бізнеси або просто не захотіли співпрацювати. І, на жаль, в принципі, там ситуація буде ще гірша.
Угу. Я зрозумів. Якщо от казати про виявлення всіх цих злочинів, да, про тих людей, які співпрацюють з ворогом, знову ж таки, це і кіберполіція справді виявляє дуже багато таких фактів завдяки зусиллям кіберполіції. Зокрема, там всі ці переписки стають можливими, ну, перегляд, збір доказів. Ну, знову ж таки, є і в СБУ свій підрозділ, і поліція цим займається. От з точки зору от, спілкування з цими підозрюваними вже людьми, що спонукає українців таких переходити на бік ворога, да, наводити, коригувати артилерію, ну, на свої міста, власне, да, чи ракети, да, навіть на свої будинки.
Інколи на свої будинки навіть.
Це переважно, ну, тобто мене цікавить, оце переважно всі ці люди, яких виявляють наші правоохоронні органи, це справді ідейні прихильники російського світу, чи це просто, ну, такі декласовані елементи, які сподіваються на якісь там гроші, на якісь там блага собі матеріальні, на щось таке. От що демонструє цей зріз зрадників?
Вони різні. Тут не можна сказати, що це хтось один. Тобто, в принципі, є велика частина ідейних, тобто, в принципі, є велика частина тих, ну, про кого ми і так здогадували, що вони будуть співпрацювати в разі подібної ситуації з ворогом.
Є частина людей, які пішли за гроші. Є частина людей, які справді декласовані, тобто це алкоголіки, частково наркомани і так далі, і так далі. Тобто, в принципі, тут не можна сказати, що там це якийсь там один тип. Але якщо говорити про ключові речі, про ключові посади, які туди люди, ну, отримують і так далі, це або ідейні люди, або переважно ображені люди. Тобто це люди, які вважають, що їх тим чи іншим чином образили, їх недооцінили, їх не побачили, і тому вони йдуть. Хоча треба розуміти, що, на жаль, <clears throat> в принципі, консерви почали закладатися далеко не в 2014 році і далеко не в 2010 році, коли прийшов Янукович. Тобто перша хвиля, судячи з усього, очевидно, це треба ще буде дослідження робити, але я зупинився тільки на двох речах. Перше, це <clears throat> перша хвиля такої серйозної консерви, які закладались, це був приблизно 98-й рік, вибори тодішні.
Кучма та Симоненко, так.
Да, Кучма Симоненко. <clears throat> Потім, в принципі, дуже велика хвиля з'явилася, на жаль, за часів Ющенка, і в першу чергу це в часи прем'єрства Януковича, другого прем'єрства Януковича. Ну, а потім уже 10-й рік це вже просто засилання сюди просто відкриту великої кількості людей. Це один момент. А другий момент, напевне, потрібно було б робити окремо велике дослідження, але побіжно я вже можу точно говорити, що в тих населених пунктів, де мерами міст ставали люди, які купували, по суті, цю посаду, ну, те, про що ми говорили, про купівлю голосів на виборах, вірогідність того, що ці люди переходили на сторону ворога, в рази більше. Тобто, в принципі, от зараз от це чітко ми бачимо кореляцію, що купівля голосів і зрада, от вони фактично <clears throat> прямо пропорційно збільшуються від того, наскільки куплена частина була голосів на цих виборах.
Зрозуміло. Якщо казати про злочини окупантів на вже звільнених територіях, знову ж таки, дуже велику роботу проводять і криміналісти МВС, і слідчі. Ну, от ми бачили ці просто жахливі кадри з Ізюму, з Куп'янську, з інших міст та сіл, де виявляються ці масові поховання закатованих, вбитих. Яким чином зараз побудована ця система, ну, відповідно, розслідувань щодо таких вбивств та катувань <clears throat> наших громадян на територіях, які були окуповані чи залишаються окупованими, і яким чином ефективно чи ефективно вдається збирати ці докази, виявляти винних, тобто і встановлювати конкретних там винних в цих злочинах, як ми знаємо, що там багато дуже зусиль всіх правоохоронців, розвиток було направлено на виявлення тих, хто вчиняв ці злочини в Бучі, наприклад, і також яким чином побудована система взаємодії з міжнародною юстицією, щоб ці докази передавалися належно до іноземних органів, які також за процедурою або виступу в інтересах третьої сторони міжнародної, вона така є, або там для формування доказів для майбутнього трибуналу, ну, щоб це все акумулювалося, досліджувалося. І наскільки, в принципі, широка ця міжнародна співпраця?
Ну, в принципі, алгоритм дій відпрацьований був в Бучі, був відпрацьований на Київщині. Ми можемо сказати про те, що там достатньо ефективна була співпраця, в тому числі і з міжнародними експертами, з експертами, які приїздили сюди допомагати. В принципі, досвід уже там насправді набутий, і алгоритми дій, що потрібно робити, як робити, ну, це вже, звичайно, на жаль, звичайно, тут треба сказати, не з нуля, але в цілому більш-менш зрозуміло, що і як там відбувалося. В принципі, йде повна співпраця, повне розуміння і з міжнародними структурами. Там, де це можливо, там зараз ідентифіковуються всі ті, хто зробили злочини, і потім ці справи всі будуть передаватися в міжнародні суди.
А чи можна, скажімо так, чи можна дослідити, це таке питання тяжке, але воно обов'язково постане після, звичайно, нашої перемоги колись перед міжнародною юстицією, коли ми дотиснемо всі ці процеси. От це завжди буде питання того, чи здійснювалися ці злочини з команди, тобто чи була це система, яка впроваджувалась з найвищих верхівок російської влади, чи це були, ну, так звані ексцеси виконавців. Да, тобто як хтось там напився, хтось сей, хтось сей. Звичайно, ну, як ми, українці, всі вважаємо, я думаю, що це достовірне припущення з нашого боку, оскільки завжди в кожному окупованому селі, чи містечку, чи місті першочергово робилася так звана зачистка, і була система просто знищення та терору проти наших громадян. Тобто ті, хто був в АТО, ті, хто служив в Збройних силах, це фактично, ну, були такі списки на вбивство, потім в них були списки про українських активістів. Тобто ми підозрюємо, що це була система, що ця система була впроваджена з найвищих щабелів російської влади. Але чи вдається доводити, що це був централізований наказ, можливо, хтось з полонених дає такі покази, можливо, в нас є свідчення, що це не було якісь поодинокі там такі дії окремих військовослужбовців Росії, а що це були дії саме спрямовані на системний терор, на вбивство, на катування і на геноцид українців?
Ну, тут, напевно, повинні на ці питання відповідати прокурори, тобто я не компетентний, ну, не маю права навіть щось подібне говорити. Але я впевнений, що подібні речі безумовно досліджуються, безумовно вони піднімаються, і я впевнений, що всі вони будуть що ці речі будуть обов'язково доведені, тому що це одна з ключових моментів, на чому треба буде зосереджуватися, на чому треба буде далі, від чого далі треба буде відштовхуватися. Ну і плюс, ну, я завжди всім говорю, коли мені говорять, що да, це нереалістично, це неможливо. Да, справді це довго. Ми повинні розуміти, що це не місяць і не два, це роки, тому що міжнародна юстиція працює неймовірно довго. Це неймовірно довгий бюрократичний процес. Це одна частина. Друга, не менш важлива частина, я всім завжди говорю одну і ту ж саму річ. Коли почався суд, коли почався збір доказів проти Мілошевича, він був президентом Сербії, і більше того, тоді вважалося, що його, по-перше, серби не видадуть, по-друге, Москва ніколи його не видасть. Як результат, він опинився на лаві в Гаазі і далі він закінчив життя саме в тюрмі. Тому, в принципі, є прецеденти того, як можна доводити всі ці речі, якщо є для цього політична воля цілого ряду країн. Зараз така воля 100% існує.
Зрозуміло, зараз ми також вже перейдемо тоді з цих питань до більш нагальних. Мені пишуть, що наступний гість наш поки не може включитися в ефір, тому тоді продовжимо, будемо переходити до інших тем. Вадим завжди, я слідкую, звичайно, за Вадимом в соціальних мережах, і завжди от дуже цікаво читати такі розбори аналітичні того, що відбувається в Росії, на оцих кланових протистоянь, на інформації про груп впливу. Ну, от, ну, я, до речі, знову ж таки, бо це така філософська дискусія, я про це говорив і сьогодні в ефірі, що для мене завжди, мені здається, що оперативно це дуже важлива інформація, вона повинна в нас бути, тому що це дозволяє там, ну, якийсь оперативний простір гри надає розвідкам, нашим збройним силам. Але стратегічно я не вірю в те, що ці внутрішньоелітні конфлікти в Росії можуть щось змінити принципово, ну, чи вплинути навіть на Путіна. Тому що так чи інакше ці конфлікти – це конфлікти за вплив на Путіна і за доступ до тіла. Да? Тобто там стан російської еліти не такий, щоб, скажімо так, почати вирішувати остаточно питання там путінської автократії як такої. Ну, от, але при тому я от читаю постійно Вадима і розумію, і він про це пише, що нам все ж таки не вистачає ґрунтовної експертизи щодо Росії. На жаль, в нас немає таких інституцій, інституціоналізованих органів, які б цим займалися, ну, можливо, окрім розвідок. Все ж таки, перше питання, що там відбувається наразі, які тенденції в кремлівському цьому середовищі. Друге питання, ну, чи справді, чи не перебільшуємо ми важливість цієї інформації, чи справді нам потрібно будувати інституції для того, щоб просто знати власного ворога?
Ні, ну інституції, безумовно, треба будувати. На жаль, їх немає, це правда. Я про це говорю вже, я не знаю, скільки, вже десятиліть, мабуть, про те, що це має бути. Але якщо говорити про те, що відбувається зараз в Російській Федерації, то якщо ми говоримо безпосередньо про нижній рівень, про рівень населення, то, на жаль, вони повністю проковтнули мобілізацію, на жаль, вони повністю з нею змирилися. І все це нагадує казку про дракона, який прийшов в місто і сказав, що ви мені повинні дати там наречену, щоб я її з'їв. Він з'їдає цю жінку, і все населення міста каже: хух, він на рік від нас відстав. От зараз от приблизно така ж сама ситуація в Російській Федерації. В принципі, на жаль, вони змирилися із мобілізацією, і, на жаль, ми повинні говорити про те, що в цілому вони вважають, що мобілізація і обстріл України енергетичної інфраструктури – це такий собі план Б. Цей план Б дасть можливість максимально швидко закінчити війну. Тобто, в принципі, це те, що в головах у росіян. Ми розуміємо, що це дурниця, розуміємо, що нічого з цього їм не вдасться, але тим не менше це такий настрій зараз в росіян, і тому <clears throat> влада, Кремль має можливість певного відпочинку, і зараз він пробує що робити? Робити одну єдину річ – це змусити росіян повірити в те, що це їхня народна війна. Тобто от від цього буде багато в чому залежати те, як буде настрій в Росії існувати і надалі. Якщо говорити про еліти і про те, що відбувається в елітних колах, то перша і ключова зміна, яка відбулася протягом останніх 2 місяців, напевно, це Путін, з моєї точки зору, перестав бути альфа-самцем, він перестав бути людиною, яка одноосібно вирішує все, і він перетворився на колективного Путіна. Спочатку в нього було дві такі собі милиці у вигляді з однієї сторони Патрушева, з іншої сторони Ковальчука-Кирієнка. Зараз, в силу того, що він розуміє, що він втрачає роль арбітра, одноосібного арбітра, він пробує розширити це коло колективного Путіна, додає тут до Собяніна, Мішустіна, і, в принципі, він навіть починає змушений починати прислуховуватись до глашатаїв ультранаціоналізму, це Пригожина і це Кадирова. По суті, зараз, якщо говорити, що хоче Кадиров і Пригожин, це новостворений тандем, якого раніше не було, і його там 3 місяці тому навряд чи хто міг прогнозувати, що таке створиться. Вони хочуть взяти під себе Міноборони. Тобто, якщо їм це вдасться, вони стануть реально неймовірно впливовою групою. Якщо цього не вдасться, ну, в принципі, для всіх інших груп впливу це буде набагато легше. Але от зараз от є колективний Путін, це дуже динамічна історія зараз. Зараз вона там 3-4 місяці вона буде дуже динамічно розвиватися. І почалася, <clears throat> по суті, війна між трьома групами впливу. Це група Патрушева, це ФСБ, Це група Ковальчука, Кирієнка, які контролюють величезну кількість засобів масової інформації і до 30 регіонів, як мінімум, плюс величезну кількість міністрів, ну, мають дуже серйозну фінансову базу і впливи на Путіна. І третє – це оця група Пригожина Кадирова, яка в силу багатьох обставин змогла призначити свого керівника СВО. Вони змогли зняти Лапіна, генерала, змогли призначити замість нього Мордвічова. Але зараз їхній головний приціл – це Міністерство оборони. Путін категорично не хоче цього, тому що він розуміє, що тоді, в принципі, він отримає дуже сильну групу впливу, молоду, агресивну, яка теоретично може впливати на внутрішньо-двірцеві розклади. Тобто до чого воно призведе, поки говорити складно. Але цю тенденцію треба дивитися.